Я більш ніж впевнений, що ви вже не один раз бачили подібні скріни, які ви зараз бачите на своєму екрані. Це скріни з токен сплешів на біржі Bybit, які постійно тут виходять і дають заробити новим користувачам і, звичайно, що тим, хто абузить такі промоакції. За останній час подібні промоакції дають заробити досить добре через те, що крипта росте і кожен з цих проєктів, який виходить на такі акції, виходить по хорошій ринковій капіталізації, відповідно ціна токена дуже приємна. Я думаю, що ви вже всі знаєте, що топ-1 біржа по абузу і подібним акціям — це, звичайно, що біржа Bybit. Окрім токен сплешів, тут є також byvotes, є launchpad, launchpool, є web3 IDO, на яких можна заробляти. Тому в цьому відео ми розберемо основні заробітки на біржі Bybit і як звідси виносити не одну сотню доларів. По традиції запрошую вас підписатись на свій Telegram-канал, де ділюсь тим, чим займаюсь сам, на чому виходить заробляти. В районі року тому знімав відеоролик про проект Hyperliquid. На даний момент вони вийшли з airdropом, у мене вийшло заробити більше ніж 1500 доларів, і користувачі, звичайно, що також заробили. Вони роздали, можна сказати, найбільший airdrop з всіх часів в розмірі десь приблизно 1,5 мільярди доларів. А це більше на 500 мільйонів доларів від самого Арбітрума. Також зараз є схожа акція від проекту Arkham, який вже раніше роздавав хороший airdrop. Зараз ми можемо торгувати і за це отримувати поінти, і вже плюс-мінус в середині січня отримати за це airdrop. Тому посилання в описі під цим відеороликом, не забувай підписуватись. Переходимо на біржу Bybit, посилання буде в описі під цим відеороликом, воно буде партнерське, в разі чогось ви зможете приймати участь у всіх партнерських акціях від мене та від інших користувачів. За анонсами слідкуйте, звичайно, що в Telegram-каналі, вони виходять досить таки часто, тому точно не маєте пропустити. І також в разі якоїсь підтримки чи допомоги можете звертатись до мене. Але я думаю, що в більшості вже є біржа Bybit, тому це не буде проблемою. Коротше кажучи, давайте розпочнемо з токен сплешів. Це найбільше, що цікавить зараз користувачів іменно на цій біржі. Майже всі їх абузять, хтось на один аккаунт, хтось на два, хтось на 10, хтось на 100, хтось на 1000. Це абсолютно нормальні речі, в кожного різні можливості і тому подібне. Переходимо в вкладочку торгівля, SpotX і вибираємо токен сплеші. Я зараз покажу, скільки виходить з одного, і покажу, що нам потрібно робити. І це, що нам потрібно робити, буде відноситись до кожного з цих проєктів, тому що в основному вся суть заключається тільки в одному. Тут ми бачимо ті проекти, які на даний момент вони появляються буквально щотижня, буває і частіше. На даний момент є акції з токеном PAL, F, Supra та всі інші. Тут ми бачимо загальний призовий пул, скільки на даний момент є учасників і коли закінчується у нас ця акція. В більшості призових акцій призовий пул великий. І для того, щоб нам перевірити це, ми просто вписуємо загальний призовий пул, переходимо в торгівлю, шукаємо цей токен, до прикладу, це буде Supra. Бачимо, що він тут 130 мільйонів, що дорівнює практично 1 мільйон 200 тисяч доларів. І це при тому, що токен просів. Далі ми переходимо на сам токен сплеш, бачимо, коли у нас початок реєстрації, початок виконання завдань.
Завдання закінчується і оголошення результатів. В основному все відбувається так, що у нас є пул для нових користувачів та пул для старих користувачів. От він трішечки вище. Для старих користувачів в основному потрібно буде зробити торговий оборот. Чим більше ви його зробите, тим більшу нагороду ви отримаєте. Наприклад, ось тут потрібно торгувати від $500, але максимальну нагороду за максимальний торговий об'єм ви можете отримати 200 тисяч токенів Supra, що по курсу в районі 20 тисяч доларів. Звичайно, що за таку нагороду потрібно зробити великий торговий об'єм, але суть, я думаю, що ви зрозуміли. Далі для нових користувачів все виглядає наступним чином. Вам потрібно зареєструвати новий аккаунт біржі Bybit з верифікацією в період промоакції, яка вас цікавить. Наприклад, от ви бачите, що вийшов анонс токена Supra, який роздають, там виходить, нехай буде $150 на один аккаунт. Ви розумієте, що це вигідно через те, що за курс там своєму кенту чи якомусь дроповоду ви заплатите від 5 до 20 доларів за одну верифікацію. Відповідно, ви в плюсі, наприклад, в даному випадку на $130. Ви робите ферму з верифікації, маєте там декілька аккаунтів. Далі нам потрібно перейти на цю ж саму сторінку, нажати «Приєднатись до участі» і виконати завдання. Це внести від 15 тисяч Supra або внести 100 USDT і зробити першу торгову угоду на споту від 100 USDT. По нагородам тут ви отримаєте 10 тисяч токенів Supra, і в даний момент це 10 січня. І так як я вже абузив не одну таку промоакцію, заробив не одну тисячу доларів, всіма результатами я ділюсь себе в телеграм-каналі, ну в більшості випадків, то я як ніхто розумію, що для абузу подібних акцій потрібні хороші проксі, тому що якщо вони у вас будуть погані, є великий шанс на те, що проект вас побриє і ви не отримаєте жодну нагороду. І звичайно, що я вже тестив за весь час велику кількість різних проксі-серверів, сайтів, але ні один із них не дає дійсно хорошого результату на дистанції. Зараз я знайшов реально хороший сайт Nodemaven, де є в районі 90% дійсно чистих проксі. До прикладу, в більшості конкурентів, де більшість людей беруть різні проксі, там 30-40%. А ця частота максимально важлива, як я вже сказав, для того, щоб вас не побрили. Тому давайте я перейду на цей сервіс і покажу вам, як перевірити цю чистоту самих проксі, і буде для вас певний бонус. Переходимо на цей сайт, вибираємо проксі setup, тобто створюємо для себе якісь проксі. Ось тут я виберу Україну. Наступні всі дані нехай будуть такі, як є, і давайте згенеруємо 30 проксі. Далі я їх скопіюю і перейду в Firefox, це сервіс для відслідковування частоти проксі. Переходимо сюди, бачимо, що у нас вибрано HTTP, вставляємо всі наші проксі, нажимаємо чек і буквально через 5 секунд ми побачимо весь результат. Цей процент показує кількість неякісних проксі, він тут менше 28% і це абсолютна норма. Якщо вже буде більше 50, 60, 80%, такими проксі я би не рекомендував користуватись. Але тут ситуація позитивна і в більшості випадків появляються проксі на 5, на 10%. Але в даний момент мені рандом видав ось такі проксі. Це абсолютно норма, тому тут все в порядку. І особливу увагу потрібно приділити Quality Level, він тут дуже хороший, практично 97%. Це якість, чистота і тому На ваших проксі. Бачите, тут в більшості випадків всюди high. З того, що ви побачили на цьому сайті, дійсно хороші якісні проксі. Ще одна крута фішка, що ваш IP-адрес не буде автоматично мінятися в районі 24 годин. А це означає, що ті сайти, які ви будете абузити, різні біржі і тому подібне, не будуть лишній раз просто звертати на вас увагу. І звичайно, що я для вас вибив хороший бонус у розмірі 2 ГБ проксі на використання трафіка по промокоду, який ви зараз бачите на своєму екрані, за покупку тріл або їхнього пакета. Цей промокод потрібно буде ввести при покупці якихось проксі вже всередині вашого особистого кабінету. Тому користуйтесь якісними проксі, щоб вас лишній раз не брили. З Супрою ми розібрались, і просто ті ж самі дії ви можете виконувати на інші всі токен сплеші, наприклад, на цей, на цей і так далі. Дивимося, скільки токенів ви можете отримати, переходимо на спот, вказуємо суму і розуміємо, чи це для нас вигідно, чи не вигідно. Зараз на більшості проєктів виходить в районі $50 на один аккаунт, а то і більше. Тому обов'язково слідкуйте, тому що можливості тут реально хороші. Наступним на черзі у нас іде byvotes, недавно вони його відновили, але більш детальніше про це пишу у мене в телеграм-каналі. Тут раніше ми могли отримати від 100 до 1000 доларів на один аккаунт. Потрібно було дуже швидко голосувати певними коштами, які були у вас вже на балансі. З цих акцій нам дійсно вийшло досить добре заробити, і зараз рекомендую просто слідкувати на сайті за появою нових таких голосувань, але тут вже доходи менші, приблизно 10, 20, 30 доларів. Проте, якщо у вас є певні кошти, ви хочете проголосувати за якийсь проект, то це дійсно хороша можливість. І коротко розповідаю, як це буде відбуватись. Тут у нас буде в вкладочці в процесі певне голосування, яке буде складатись з двох-трьох різних проєктів, наприклад, ось цей, ось цей, ось цей. Вам буде потрібно вибрати переможця серед цих проєктів. Якщо ваш проєкт виграє, ви ділите призовий пул, наприклад, у розмірі там 1 мільйона доларів з іншими користувачами також. Відповідно, чим більше у вас голосів, наприклад, там 10 тисяч доларів, то відповідно більшу нагороду ви можете отримати. Наступна можливість — це полювання на airdrop. Тут потрібно буде виконувати різні соціальні завдання, це більш для лоу-банків, де також можна отримати якусь певну нагороду. От бачимо, підписуємось на Twitter, туди-сюди, і вносимо якийсь мінімальний депозит, робимо мінімальний торговий об'єм і ділимо також призовий пул. Це також хороша акція, вони виходять відносно часто. Переходимо на цю сторінку, дивимося, які є на даний момент актуальні, і беремо участь. Ще одна можливість більше на пасивний дохід — це launchpool. Потрібно буде стейкати якусь свою криптовалюту, наприклад, це USDT, стейблкоін безризиково, або MNT, якщо ви є холдер цієї монети, або, допустимо, була у нас можливість стейкати TON або Morpho і тому подібні проекти. І за рахунок того, що ви закидаєте свої кошти в цей пул, можна сказати, абсолютно без ризиків, протягом 7 днів ви отримаєте нагороду на свій баланс. Тобто ви ділите призовий пул, який виділив проект, з іншими користувачами. Якщо ви отримаєте більшу суму коштів, ви отримаєте більшу нагороду, якщо меншу суму коштів, меншу нагороду. Тут можемо прораховувати по APR річному, але в середньому тут виходить 1-2% від вашого депо. Тобто, якщо ви стейкаєте тут 1000 доларів, ви отримаєте 10 доларів бонусом, якщо 2000 доларів, 20 доларів бонусом. Це приблизні суми. Далі ми переходимо вверху зліва на вкладочку Web3, створюємо собі тут гаманець, якщо у вас ще його немає. Це буде по типу розширення, як і MetaMask, можна підключати до різних сайтів і тому подібне. Тут є дві цікавих вкладки, це IDO і розіграш airdropів. Розіграш airdropів – це щось схоже до самих airdropів, які є на самій біржі Bybit. Тут потрібно буде також виконувати різні соціальні завдання, або свапнути чи переказати якусь невеличку кількість грошей в якусь іншу мережу, або щось по типу того. І за це ми ділимо певний призовий пул. Наприклад, перейдемо в цей проект і глянемо, що тут потрібно робити. Це, як бачите, створити аккаунт на цій площадці, далі зіграти їхню ігру, нажати check-in гаманцем Bybit Web3 Wallet і зробити трейдинг на 5 USDT. Взамін ви можете розділити нагороду у розмірі 38 тисяч доларів XTER. І відповідно ми дивимося, яка тут кількість учасників. Якщо тут дуже багато учасників, не на великий призовий пул, то можна скіпати. Якщо учасників десь є не так багато, як, наприклад, тут, то участь можна взяти. І далі у нас вишенька на торті, можна сказати, це IDO Web3 від біржі Bybit. Тут вже воно 2.0, тобто з певним апгрейдом. Ми переходимо також у вкладочку Web3, нажимаємо «Отримати», вибираємо IDO і тут слідкуємо просто за новими IDO. Я буду про це писати свій телеграм-канал, тому що можливість хороша і залітати потрібно не на один аккаунт. До прикладу, з останнім проектом Barbecue Coin покажу, що потрібно було робити. Потрібно було збирати ось такі от певні бали за відповідний tier. Для того, щоб їх назбирати, потрібно було зробити певний торговий об'єм на споту, тримати якусь певну кількість коштів на своєму балансі, наприклад, 1000 USDT або якусь іншу криптовалюту, і взамін ви отримали бали. Чим більше у вас балів, тим у вас більше tier. Чим більше у вас tier, тим більше ви отримуєте квитків на виграш. Тобто це відповідно така лотерея, яка проводиться на певну кількість учасників. До прикладу, тут було всього 1500 виграшних білетів. І ви могли викупити токенів на 100 USDT з свого балансу по ціні 0,2 долара. Якщо токен виходить, наприклад, на 5, на 10 іксах, ви вже робите з 100 USDT 5-10 іксів і тому подібне. Останні проекти тут виходили досить непогано. На цьому, здається, тим, хто виграв, вдалося заробити десь 3-4 ікса, якщо не помиляюсь, а вже на попередньому десь в районі 10 іксів. Це плюс-мінус, в залежності хто коли продавав і тому подібне.
Тому, друзі, про основні можливості, як заробляти на біржі Bybit, ви вже знаєте. Обов'язково слідкуйте самостійно, підписуйтесь на якихось інфлів, які розповідають про це все більш детальніше, прям розжовують і так далі. Або підписуйтесь на мене, я в більшості випадків про якісь цікаві акції пишу свій телеграм-канал, тому маєте точно не пропустити. В загальному хочеться доповнити, що біржа Bybit зараз реально топ-1 по абузу, по різним акціям для новачків, та й не тільки для новачків, можна сказати, для опитних криптанів, які люблять щось забузити, тому що на один аккаунт по нагородам 60, 70, 100, 150 доларів з затратами в районі 20 доларів, це дійсно хороший ризик-ревард для того, щоб абузити. Звичайно, тут є певна бритва, буває навіть і велика, але якщо ми говоримо про кількість якихось аккаунтів, про дешевші якісь курси на Індонезію, Бангладеш і тому подібне, то відповідно прибуток, який тут можна отримати, перекриває ті негативні моменти, які стаються при відбриві якоїсь кількості аккаунтів. Тому на дистанції це все показується дуже-дуже приємно. Тим більше зараз бичий ринок, всі проекти виходять по хорошій оцінці і відповідно дають заробляти більше до USDT. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і до зустрічі.